Чистий дім. 7 переваг від прибирання для психіки. Дослідження показують, що чистота вдома має безпосередній вплив на наше ментальне та фізичне здоров'я. Тому з кожною хвилиною відкладання прибирання безлад та психологічний дискомфорт знижують енергію та настрій. І це показали дані з декількох університетів США у Стентен-Айленді, Принстоні та Каліфорнії. Натомість очищення оселі сприяє покращенню настрою, збільшенню продуктивності та зниженню стресу. Експерти з'ясували, чому порядок та охайність помешкання важливі. Стабільність та знайомий процес. Займаючись справами, які добре знайомі, людська психіка знаходиться у стабільності. Людина впевнена, що їй вдасться те, що вона робить часто та вже має у роботі навик. Маючи систему, яку ви самі склали, допомагає краще орієнтуватися, де одяг, посуд, приладдя, що лежить поруч, щоб зручніше знаходити. Пам'ятайте, що це ваша власна система. Не обов'язково складати за кольорами чи ускладнювати якимось іншим принципом ідеального порядку, який вам нав'язують. Відчуття контролю. У 2017 році на особах 25-44 років провели дослідження. Виявилося, що низький рівень життя, перевантаження, справи, що довго не вирішуються, можуть бути пов'язані з безладом. Зовнішнє середовище може виступати як контейнер для емоційних та психологічних станів. Структура та порядок зовні допомагає виховувати здатність контролю та керованість своїм життям. Ендорфіни. Фізична активність від прибирання також може вивільняти ендорфіни. Це гормони щастя. Вони заспокоюють нервову систему, знеболюють, дають відчуття легкості життя. Заспокійливий ефект. Прибирання допомагає регулювати емоції, сповільнює темп. У разі ситуацій з перевантаженням психіки почистити помешкання допоможе. Концентрація. Занадто багато предметів у полі зору відвертає увагу та знижує оброблювальну здатність мозку. Прибирання безладу дозволяє фокусуватися на предметах та завданнях по одному.
Зменшення алергенів, бактерій. Варто зважити, що у чистому домі значно знижується ризик проявів алергії та проблем з дихальними шляхами. Також менше збудників на поверхнях та у повітрі, міцний та якісний сон. Оперативність. Ви можете порахувати, скільки часу витрачається на пошук різних речей у неприбраній оселі. Цей процес супроводжується ще й роздратованістю. Спираючись на закордонний досвід, складається уявлення і про побут українців. За даними досліджень, проведені компанією Brother International, середній американець витрачає 2,5 дні на рік на пошук загублених речей. Це може бути ключовим моментом, який змусить вас прибрати ваше помешкання.